Я думаю, це позитивно. Тому що олігархи у владі це до добра ніколи не доводить. Це закон такий. Чим багатше, тим жадніше. Він вже зовсім дійшов безпреділ наче, своя армія вже, вооружені люди. Вже хоче сам хазяїн бути. Це дуже хорошо. Я думаю, він робить реформи, я думаю, це правильно. Я підтримую Порошенка.
Не знаю, нормальна людина, патріот. Може, якась неправильна поведінка була, коли він виступив перед журналістами, а так в цілому, я вважаю, що він як патріот повинен був залишатись на цій посаді. Ну, мало що з людьми случається, може зірвався, може не витримав. А так в цілому, то я не за, щоб його знімали.
Тяжело судить, конечно. Каждый по-разному смотрит на это. Бог его знает. Народ пусть решает, как он там, что он, что ж, да, что хорошего делал он. Говорят, что много хорошего что-то сделал. А так, что судить объективно одному человеку тяжело.
Прекрасно. Почему? Ну, в конце концов, надо ж боротися із е, цими олігархами, які собі тільки гребуть. Хай лучше в бюджет іде, що то.
Дуже позитивно. Тому що він сам себе призначив, е, Беня Дніпровський сам себе призначив головою держадміністрації, тому що це самий багатий регіон. Е, м- Мільярди податків не заплатив у державний бюджет, а народ грабують, розумієте? І коли столкнулися два клани, Вайсман, Вайсман Петро Олексійович і Беня Дніпровський, він же ж Коломойський, у жидівських кругах ви знаєте, що він є Беня Дніпровський. Це в Австрії скрізь. Він голова являється, от ви подивіться, людина, голова Єврейського кнесету Європи, голова адміністрації, е, Приватбанк, потім всі е, У- Укрнафта і незаконно, ви ж знаєте, що шістсот тисяч тонн викачав, це біда. Це ж у Європу нафта має йти, розумієте? А він викачав і не сплатив дев'ять мільярдів, там треба було грошей, не заплачені. І як сьогодні можна оцінювати? Народ сьогодні бідний, кормить солдат, усе, а він нічого не платить податків. Оцінюють дуже позитивно.
Людина, яка, ну, як казав один чоловік, дасть гривню, а забере десять, все одно ж. Ви ж самі розумієте, що він не просто так він все робив, там ті проплати Е, За ті е, терористів і за всіх прочих, ну, те, що він проплачував. Він робив своє діло, він е, оберігав свій бізнес. Це те саме я б робив би, я б теж б давав би якусь п'ятірку за те, що, щоб в мене не вкрали нічого, не розбили і не побили, правильно? А те, що звільнення, це було воно, в принципі, предсказуєме з самого початку, тому що, е, ну, по-перше, це людина не адміністратор, він бізнесмен. Він ніколи не зможе з олігарха вийти хорошого, ну, е, щоб він для людей працював. Він працюватиме для себе. І все, що він робив, він робив для себе. Це однозначно і безповоротно. Ну, якусь определенну роль він зробив у цій історії в нашій, тому що, ну, трошки піддержав все-таки на Дніпропетровщині, як ви бачите, це не Харків, не Одеса даже, ну, ні взривів, нічого. Він за счет свого, як е, говорив Порошенко, карманного во- війська, він держав просто в руках. Там все куплено, все схвачено за все заплачено. Він просто оберігав своє. А коли коснулось, звісно, те, що він вже вліз у транснафту, е, він просто хотів і там керувати, але там пішли вже <clears throat> супротивність інтересів.
Перший раз чую, я новин не дивлюся, телевізор в мене не працює, так що я ніяк прокоментувати не можу.
Давно треба.
А чому так думаєте, що давно? Деякі кажуть, навпаки, проти.
Ну чого ж, як свою армію вже создав. Ну, ще за ним треба Яценюка відправити.